Розпаковка. Планшет Redmi Pad 2 11 дюймів, куплений в мережі Allo. До речі, мій особистий досвід з цією мережею тільки приємний. Вони мають цікаву систему бонусів, за які можна придбати щось додаткове та приємне з подарунків. Планшет 11 дюймів. Оперативну та вбудовану пам'ять буде мати відповідно від обраної моделі. Має покращений дисплей. Що входить в комплектацію? В комплектацію входить сам планшет, зарядний кабель, роз'єм C десь метрової довжини і гарантійні книжечки та ключ-скріпка для відкривання слоту пам'яті. Це все. Зарядного до нього в комплекті не йде. Він підтримує вже швидкісну зарядку 18 Вт, то, відповідно, зарядне краще придбати щось трошки більше, ніж на 18 Вт. Сам планшет має вже 9000 мА, тому маю надію, що буде працювати довго. Це колір Mint. Цікавий дуже колір, приємний візуально. Ось такий він насправді. І не зелений, не сірий. Такий в них колір Mint, дуже приємний. Має стерео динаміки. Має слот для карти пам'яті з розширенням до 2 ТБ. Гучність, роз'єм для навушників і роз'єм для зарядки. Це все. От. Екран покращений. Можу порівняти з планшетом SE, також мій.
Зможу це зробити під час використання. Цей планшет вже підтримує стілус, це перевага від Xiaomi SE. Стілус підтримує графічний, заради чого він і був придбаний. Стілус ще поки не докуплений, от, але це найближчим часом. Наразі покупкою задоволена. Екран яскравий, швидко все змінюється. Всі функції SE я була дуже задоволена. Вирішила взяти щось більш мощніше. Дякую. Сподіваюсь, що тільки приємні отримую враження від користування.